Міліції. Але в нас є на скайпі Юрій Стець, народний депутат, друг Юрія Луценка, який сьогодні його відвідував в лікарні. Юрію, добрий вечір.
Вітаю вас. Привіт, Поярк.
Добрий вечір. Скажіть, будь <laughs> ласка, як там почуває себе Юрій Луценко? Ви сьогодні в нього були в палаті. Я так розумію, його перевели вже в палату з реанімації, бо ще вночі він був в реанімації.
Ну, його палати знаходився вчора, а там було 5-6 чоловік, його відокремили в окрему палату.
Угу. А скажіть, як він себе почуває зараз? Чи нормально все пам'ятає? Бо вчора говорили, що, ну і Іра говорила, що його дружина, що йому погано, і він втрачав свідомість і не пам'ятав деяких речей.
Ну, я не можу сказати, що він, ну, там, абсолютно адекватно реагує на все, але те, що він жартує, те, що він, ну, там, в здоровому гуморі, як мінімум, це точно. Луценко залишився Луценком, і, ну, він до всього ставиться таким чином.
А що жартує, якщо можна, перекажіть два слова, що каже?
Ну, він розказує анекдоти, які краще в ефір не говорити, тому що там з нецензурною лексикою.
Як в тюрмі? Ага. Що взагалі, як він коментує вчорашні вечірні події? Вчора його дружина переказувала, що він казав не мстити працівникам, які його били, Беркуту, бо це звичайні виконавці. Що взагалі зараз, ну, він говорить, і я знаю, що там порушила прокуратура кримінальну справу за фактом побиття Луценка. Вони, я так розумію, з дружиною ніяких заяв подавати не будуть.
Ну, по-перше, вже відкрите, насправді, провадження
Так, я ж кажу.
стосовно побиття Луценка Генпрокуратурою по відношенню до Беркуту. Це перше. Друге, це друге. А перше стосовно того, яким чином і що відбувалося. Насправді він ж, я не знаю, чи це звучало в ефірі у вас чи ні, він зайшов в автобус до Беркуту і намагався з ними, ну, достатньо там мирним шляхом і розумними словами переконати їх в тому, що вони мають показати посвідчення, зробити те, що від них вимагають люди, і насправді таким чином розрулити цю ситуацію.
Угу. Юра, я вас на секунду переб'ю.
І
Ви просто дивитеся не в камеру, <laughs> а дивитесь на себе.
так краще.
Та, а так краще, так.
Та, так схоже на новорічне привітання.
Продовжуйте, будь ласка.
Я дивлюсь просто з айфону ваш ефір ще, тому...
Та. Ага.
А, <laughs> зрозуміло. Так, продовжуйте.
Так, і відповідно, ну, його пропозиції не були почуті, і вже потім, ну, розпочалось те, що розпочалось. І дивна ситуація виглядала, тому що ще в автобусі все було достатньо мирно, і багато хто, більшість працівників міліції, працівників Беркуту до нього все ж таки ставились з повагою.
Багато хто ще пам'ятає насправді, ну, як працював з ним міністром внутрішніх справ, і тому дивно дуже було, що за секунду у них змінилось насправді стан їхній. Ну, він був абсолютно неадекватний, причому за секунду. Це не слова Луценка, але мені здається, що вони були під певним впливом якихось наркотичних речовин, оскільки так людина за секунду не може перетворюватись на, ну, звичайного, нормального, адекватного чоловіка на якусь тварюку, яка готова вбивати. А насправді ніхто не знає, чим може закінчитись наступний такий вечір і чи якийсь удар кийка не закінчиться для когось з протестуючих, ну, скажімо так, нехорошою ситуацією, загалом не приведе до смерті, тому що будь-який удар по голові – це зрозуміло, що може привести до дуже трагічних наслідків.
Угу.
Відповідно, Луценко до останнього стояв між Беркутом і людьми, обличчям до Беркуту. Вони бачили його очі і чули його слова, з тим, що він і далі пропонував і пробував їх переконати в тому, що все має закінчитись достатньо мирно, покажіть тільки свої посвідчення. І коли вони його били, вони дивилися йому в очі. І що прикро, тому що ну, насправді це означає, що їх нічого не зупинить, і їм байдуже будь-що, що відбувається довкола.
Фактично, били саме Луценка, це було не то, що не випадковість, розірвався зв'язок, та, у нас?
Немає в нас Юрія? Передзвонюєте ви? Бо хотіли ще з паном Стецем договорити про відвідини інших гостей. Зокрема, чули, що там була і Руслана Лижичко сьогодні в Юрія Луценка, і Таня Чорновол з своєї палати прийшла до його відвідати,
Лежанки їздила. Я теж чув, що вона була в нього, так, ми обговорювали.
і інші. То хотіли запитати його, що якщо ми можемо чи не можемо ми вивести Юрія Стеця. Ага, я тут просто мені говорять петличку, а я її вимкнула, не знаю, де вона.
Та ви вже так скажіть.
Так, є вже... Так і буде чи не буде, скажіть все-таки, щоб...
Скажіть, якщо не буде, то ми продовжимо.
Немає.
Немає.
Ага, немає.
Значить, я хотів додати одну річ, яку я вважаю дуже важливою.
Немає, добре.
Тут ходять чутки, що начебто влада задумала антиавтомайдан. Це супер. Бо створити карикатуру наша влада найкраща. Вони телепні досі думають, що автомайдан – це політтехнологія. <laughs> Діти. Щирість і відвагу людей не можна зімітувати. Чим цінний і чому працює автомайдан?
О, є... Договорите.
Тому що автомайдан йде знизу. От одне яйце кинуте в ворота Медведчука не значить нічого.
А його дурнувата реакція з поданням в суд – це 90% роботи. Ми розуміємо, що ця влада достатньо дурна, щоб тупо реагувати на елементарні речі. Дурість влади – це 85% успіху наших дій. Якщо б вони не були дурними, не було б такого успіху. Ми беремо цю дурість і показуємо, які вони смішні, жалюгідні. Хто буде боротися з антиавтомайданом?
Пане Сергію.
Сергію, договоримо.
Скажіть.
У нас Юрій Стець повернувся, просто перервалися, та.
Давайте повернемося до теми автомайдану, просто там пан Стець до нас повернувся, та і
Пане Юрію, скажіть, ви відвідували сьогодні вашого друга Юрія Луценка. Знаємо, що там була також Таня Чорновол, вона прийшла з своєї палати до нього. А ви знаєте про щось про цю зустріч і взагалі хто сьогодні до нього приходив в гості?
зимно, то, да. Ні, воно не є холодно.
Ну, перед нами був Віталій Кличко, балакав з Юрою. В той час, коли ми зустрічалися з Юрою Луценко, я, Петро Порошенко, його дружина Марина, підійшли Таня Чорновол і Руслана. Ну і загалом після того, як ми пішли, ми в коридорі там перетнулись, декілька слів один одному сказали, і вони пішли до Юри. Руслана, надихавшись вчора газу, ну, реально там ледь дихала, говорити там нормально не могла. Таня, ви знаєте, в якому стані, ну і Юра теж. Тобто там, ну, така трійця була людей, які могли один одному багато чого розказати за останні 3 тижні своїх відчуттів. Але ви ж самі знаєте, що там сила духу і почуття, ну, там, своєї особистої гідності і почуття гумору таке саме, наприклад, як у Пояркова в них. Тому я думаю, що вони втрьох так само десь там більш-менш якось до того всього ставилися,
Угу.
м'яко кажучи, іронічно, не тому, що там ситуація така, що вона дозволяє сміятися, а тому що Луценко насправді вважає, що вчорашня історія Беркута значить страх і сором в них і збільшення сили у тих людей, які прийшли вчора протестувати проти, ну, тих дій, які вчиняли в суді представники міліції. І тут я з ним абсолютно погоджуюсь. Я думаю, що, очевидно, це дуже затяжка жертва, ну, коли там людей б'ють, коли там побили Таню, коли побили Луценка. Але в ці от моменти ще раз і ще раз доводиться владі, що коли ви будете бити людей, буде ще більше приходити людей, а не навпаки, як в Росії, коли, чи там в Білорусі, коли побили там 10 чоловік, то наступний раз прийшло троє, умовно кажучи, чи 10 тисяч прийшло 3 тисячі. Тут все це навпаки. Я думаю, що ключовий меседж від Юри з його силою духу зараз і з тим, що він просто стібається над цими представниками силових структур, то по факту свідчить лише про те, що, ну, ці дії вже нікого не злякають, цих дій ніхто не боїться, а значить, подібні дії просто чим далі, тим менше будуть мати успіху.
Угу.
І коли він говорить, не треба мстити Беркуту, я думаю, що він говорить про те, що вони саме цього чекають, тому що коли ти приходиш і відчуваєш агресію, відчуваєш, коли до тебе там починають агресивно ставитися, ну ти ніби відповідаєш, ніби захищаєшся.
Ну.
Дати їм таку можливість просто неправильно. Вони мають відчувати, що їхні дії є неправильними, їхні дії є тими, які засуджують.
Угу.
І повірте, я думаю, що багато цих беркутівців, які живуть в Києві, є близьких сусідів, однокласників, одногрупників, родичів, які так само говорять їм, що ви робите невірно, неправильно. Ви використовуєте свою силу до тих людей, які, ну, не можуть вам відповісти через там певні якісь або свої переконання, або через певний свій фізичний стан. Згадайте, вчора 75-річного чоловіка бив Беркут. І, відповідно, я не думаю, що це, ну, якимось чином може підняти там статус чоловіка, спортсмена, який бив там діда або там людину, яка там по віку може бути його батьком. Тому, ну, я абсолютно підтримую слова Юри, що не треба мститися, але от дії, які робила влада, от постійно вони закінчувалися тим, що це було неефективно. Ну, от те, що робить, наприклад, Поярков з хлопцями з Автомайдану, їхні дії, ну, настільки розмножуються зараз по всій Україні, що влада до цього не готова, вони просто не знають, як протидіяти. Ну, ходить там купа даїшників біля їхніх машин і заглядують там під капоти, чи там щось працює, чи ні. Ну, і очевидно, що вони розуміють, що їх тролять і над ними стібаються.
Ага, повторюй відео, да, відмонтуй.
І вони не знають, що в цій ситуації робити. Те саме буде з Беркутом. Тому що вчорашній їхній прохід через колону людей з відкритими обличчями, там можна побачити в очах і нерозуміння, і переляк, і, ну, якийсь там стан, який там передати, що вони впевнені в собі, вони там готові там і далі виконувати подібні накази.
Давай дамо відео Мустафи, ну, якщо ми не вивели тут.
Ну, це неправда. І більше того,
Ага, Юрію, можна питання? Дивіться, ну, по-перше, ми там на відео побачили, як спілкувався Юрій Луценко, я там бачила, ну, що ну, дійсно мирно, але шарпнув так за комір був працівника Беркута Юрій Луценко, це було видно. Але, ну, справді там не було ніяких якихось агресивних дій з боку Юрія. Але хочу вас питати таке, ви вчора там дуже нервувалися під лікарнею, казали, ну, що це не зовсім добре, ну, іншими словами говорили, те, що сталося з Юрієм Луценком. Як ви взагалі будете реагувати на ті події, що сталися з вашим другом? Тобто,
ну, Так, я зрозумів. Ну, по-перше, треба розуміти, що до того моменту, про яке відео ви говорите, Юра 2 години чи 1,5 години знаходився в автобусі Беркуту і переконував, і просив їх все ж таки вчинити мудро чи вчинити так, як того вимагала ситуація. І, ну, ми ж свідомі того, що він, знаходячись в автобусі з 20 беркутівцями, нікого там не шарпав і не рухав. І очевидно, що коли тебе 1,5 години не чують, то в тебе теж здають нерви. Да, це перше. А стосовно моєї поведінки вчора, знаєте, я зараз з вами говорю як соратник Луценка, як політик, як депутат від «Батьківщини», аж ніяк не як його близький друг. А вчора, Настю, саме тому я і не хотів давати коментарі, тому що вчора, ну, в першу чергу була емоція до людини, яка для мене дуже є близькою людиною. І в політиці теж бувають друзі і теж бувають емоції. Тому мені просто було вчора важко це все покласти на якийсь там шлях розуміння і політичної доцільності чи недоцільності того, що вчора відбувалося, в тому числі з Луценком. Це трохи різні речі.
Угу. Але які наступні дії ваші? Ну, я не знаю, буде якась створена комісія, чи ви будете все-таки в міліцію якось апелювати, в прокуратуру, якщо, ну, та відкрила справу, я знаю, за фактом побиття, але що далі?
Дивіться, перше щодо ТСК. Я так думаю, що мої колеги з опозиції парламентської будуть пропонувати створення ТСК, але, ну, як на мене, я хочу бути відвертим, я не вірю в якусь ефективність подібних комісій, тому, ну, я не бачу якогось сенсу там створювати ТСК, куди так само війдуть представники більшості, які так само будуть затягувати час, як це було з ТСК по побиттю Сніцарчук і Содоля. Тому я вважаю, що ці дії є неефективними і на них покладатись не варто.
Угу.
Я думаю, що подібні кроки, які відбулися вчора, те, що відбулося з Луценком, це ще раз дає аргументи вимагати в першу чергу від Заходу санкцій і в першу чергу до конкретних персон. Прізвище одного з них – це Захарченко. Я думаю, що вже достатньо є причин, чому це має відбутися. І побиття журналістів, знаєте, за останні 2 місяці в Україні побили більше журналістів, аніж за весь час української держави. Крім того, за минулий рік було побито журналістів в Україні більше, аніж загалом в інших країнах світу. Тому і те, що вчора відбулося з Луценком, це так само той камінець, який там склався докупи, щоб все ж таки ці санкції були введені. І я думаю, що це перший крок, це добитись, дойти до того моменту, коли ці санкції будуть працювати. Це перше. Друге, очевидно, що ну, дай Бог, Юра там через якийсь час прийде до тями і його присутність на Майдані, його спілкування з людьми, я зараз не говорю про сцену, я говорю про спілкування під сценою, щоденне, щонічне спілкування. Це є дуже важливо, тому що розмови про те, що Майдан втратив свою доцільність, розмови про те, що Майдан там здувається, ще щось, ще щось, ну, вони просто не мають жодної зараз почви під собою, тим більше не будуть мати, коли, знову ж таки, Юра прийде на вулицю і скаже: окей, ми будемо все одно боротися, нас це не злякає, там неважливо, що відбувається, у нас є своя ціль. І я бачу участь депутатів від опозиції, зараз я говорю в першу чергу про себе, саме в цих вуличних діях, тому що, ну, в мене немає бажання виходити на сцену, але я там постійно на Майдані, і, ну, так само в мене немає бажання вішати там значок собі на лоба, чи брати посвідчення всім махати, чи ті накидки, які є депутатські, тому що прибиральниця, депутат, якийсь там слюсар, всі однакові на Майдані, у всіх є одна мета, і ми всі є зараз в опозиції до діючої влади. Тому, як на мене, найбільш ефективна зараз якась діяльність, яка може бути, це в першу чергу, наприклад, те, що робить Парубій чи Кубів. Саме на вулиці, саме знаходячись на Майдані, саме лікоть до ліктя з простими мітингувальниками. І щодо ситуації, яка пов'язана саме з Юрою, щодо відкриття провадження Генеральної прокуратури, то я думаю, що в даному випадку не буде якихось можливостей затягнути цей процес у Генпрокуратури або перестати розслідувати, оскільки, ну, залежність від присутності цієї теми в світових медіа, в першу чергу, оскільки ми знаємо, що в Україні якось дуже швидко змінюється ефірна інформаційна політика на багатьох каналах, але все ж таки західні засоби масової інформації, в тому числі і CNN, і BBC, і Euronews, вони цю тему не залишать, і це не дасть можливості Генпрокуратурі просто замовчити цю історію. Тому от підсилення і залишення в інформаційному просторі цієї теми, воно якраз так само є, ну, там, завданням до всіх нас, як не відокремлюю там, людини, у якої там є посвідчення депутата, чи людини, у якої є посвідчення журналіста, чи там історика або вчителя. Ми зараз маємо бути всі, ну, як одне ціле і без якихось там політичних прапорів або без ще чогось. Ну і ще останнє, що я хочу сказати, що от ті от провокації, які зараз відбуваються, в тому числі з боку влади, вони ж насправді є там для нас всіх викликом, і від нас залежить, а яким чином все буде, ну, відбуватись далі.
Угу.
Від нас залежить, як ми це сприймаємо і чи ми готові на такі маленькі перемоги, які були вчора. Очевидно, що подібні зняття масок чи шоломів, а я знаю, що там пошепки працівники «Беркуту», коли не хотіли знімати маски, шоломи, вони говорили, чому вони не хочуть, і причина називалась наступна. Ви будете потім вбивати нас, ви будете потім знущатись над нашими дітьми, ви будете потім залякувати наших родичів, тому ми не знімемо ці маски. Очевидно, що розумний підхід і розумні дії, вони зможуть довести, що От бити не потрібно, тому що. І оце от тому що має бути достатньо серйозно продумане. Тому що ми вам будемо мстити? Ні, ні в коєму разі. Тому що знімайте, не робіть цього, і вам нічого за це не буде, якщо ви не будете бити людей. Ну, це може працювати.
Юрій, дякуємо вам, будемо завершувати. Дякуємо вам за те, що змогли до нас включитися скайпом. Надіємося, з Юрієм Луценком все буде добре. Бажаємо йому скорішого виздоровлення. Зачитував.